Вітаю, друзі, тих, хто долучається до трансляції. І сьогодні ми будемо говорити на тему цілі і обезцінювання. Я думаю, ця тема важлива. Багато людей зіткнулося з тим, що вони свого роду обезцінені, з тим, що вони не можуть досягати певних своїх цілей, з тим, що є певні бар'єри, які не дають їм йти в розвиток. І вас з Новим роком, друзі! Вітаю вас з сьогоднішнім першим днем Нового року. І нехай у цьому новому році, а це рік буде про сім'ю, це рік буде про взаємостосунки з дітьми, з партнерами, соціум, тому що соціум – це теж наша сім'я. І багато хто з вас зайде у такі глибинні психологічні процеси для того, щоб відкрити і пізнати суть себе. От. Ну, переможного нового року, так, і вам переможного нового року. Найбільша перемога – це перемога над собою. Тому що коли ми перемагаємо певні аспекти, певні нюанси у своєму житті, коли ми перемагаємо свої внутрішні програми, коли ми міняємось, коли ми стаємо гнучкими, тоді ми вже так сильно не залежимо від колективного поля. От, тому наша тема сьогодні – це найголовніше зрозуміти для себе зараз усі ті помилки, якими думають люди, категорії мислення, для того, щоб у 23-му році ви поклали для себе ціль змінити це мислення. І я у себе теж знаходжу відголоски кривого мислення, і я нібито хочу одне, а роблю десь інше. І це про те, що я десь ще криво мислю. Ціль одна, а я не йду у цю ціль. Це про криве мислення. І коли ми це усвідомлюємо, ми не можемо змінити це, у нас не вистачає віри, у нас не вистачає підтримки. І по тій причині, що не вистачає волі, віри і підтримки, людина сидить на місці. От, або може не вистачати чогось одного. Людина відмовляється від своєї цілі, і всі дії, які робить людина, вони без сенсу. От, тому що є те, що протиречить моїй цілі. І ви маєте це розуміти і усвідомлювати для себе. От.
Той шлях, по якому ви йдете, і щоб ви захотіли це змінити, а змінити це можливо. І у любій точці, де ви знаходитеся, з неї можна вийти і піти у зміни, навіть якщо ви знаходитеся на абсолютному дні. Ось питання, що спричинило це дно? От, наприклад, в стосунках дно, що призвело до цього дна? Важливо зрозуміти, що ви маєте величезні можливості, і це ваш скритий потенціал. І скритий потенціал – це ваша точка росту, це те, де ви зараз знаходитесь, більшість з вас. І ви можете просто сідати і починати думати у цю сторону, як міняти цю ситуацію. І коли ви починаєте робити роздуми, ви розбираєте себе, ви йдете на курси, ви шукаєте професіоналів. Наприклад, я допомагаю розпакувати те, де ваше свідоме чи несвідоме, усі ті ваші програми, які вас призвели виходити вам з інфантильної позиції, тому що гроші не можуть заробляти ті люди, які сидять у інфантильних позиціях, у яких домінує позиція дитини. Там гроші не заробляються. От. І якщо ви хочете щось змінювати, вам потрібно рухатися у сторону змін, бо інакше про що у вас зміни? Ви хочете, щоб само собою щось змінилося? Так не буває, тому що це все ще позиція інфантильності. І коли ви починаєте думати, ви знаходите рішення, а коли ви маєте рішення, у вас відкривається енергія. Коли у вас відкривається енергія, це як сісти у зовсім іншого класу швидкісну машину, і ви відчуваєте себе в іншій зоні комфорту, іншою людиною. І саме до цього мені хочеться привести вас у 2023 році, для того, щоб ви почали діяти, для того, щоб ви зрозуміли, що ви людина, яка достойна, людина, яка має мозок, і ваш мозок може допомогти вам реалізуватися в соціумі, вийти з тих установок. Саме так ви можете навчитися діяти. І у 90% людей є такі собі причини, можна сказати, де люди приходять до певної точки, де, здається, є ціль, а на цю ціль немає енергії на досягнення. І, можливо, ця ціль була покладена із конкуренції. Неважливо, яким спеціалістом ви є, але по суті Подивіться кожен у свою тему, який ви спеціаліст, ким ви працюєте. І подивіться, де у вас там іде конкуренція. У нас зараз сильно розвивається конкуренція через соціальні мережі. Раніше у людей не було скільки соціальних, психологічних травм, тому що там був якийсь чорно-білий телевізор, не було Фейсбуку, Інстаграму, і ми не бачили, як інші спеціалісти такого віку, такої професії заробляють, розвиваються, як живуть інші сім'ї. Ми цього всього не бачили. Ми не бачили, скільки наддостатку, як ми бачимо зараз у соціальних мережах. Ми не бачили відкрито, як живуть інші люди. Ми не бачили, які у них доходи. Нам це ніхто не показував, нам це ніхто не транслював. І ми нормально жили і спокійно працювали, і навіть рахували себе експертом у певній галузі. І з моменту, коли появилися Інстаграм, Фейсбук, Тік-Ток і все інше, усі ці тусовки, де там показували вам якусь ілюзію, ілюзорне життя, де люди розказували історію свого прекрасного успіху, як він з нікого став кимось, як він досягнув там ось такого успіху, нібито така мотивація, де я нічого не заробляв, а зараз у мене мільйони. І ці кейси почали продавати експерти, і вони показують точку А, точку Б, куди ви дійдете. І на цьому фоні у людей почало проявлятися обезцінювання. І така ж програма мотивації є у певних компаніях, де є планьорки і показують, наприклад, ось там Миколи. Лідер по продажам, лідер по тому, зробила такий-то, такий-то об'єм роботи, і вона за місяць зробила це. І давайте похлопаємо Миколі. І в людей у цей період часу піднімається почуття обезцінювання своїх досягнутих результатів, тому що якщо мені не показали приклад, що у моїй ніші якийсь там працівник заробляє 3 мільйони у місяць, якщо б мені про це не говорили, я б спокійно собі заробляв. А коли я починаю чути, як схожі на мене у схожій професії заробляють набагато більше, я починаю себе обезцінювати. Я думаю, що я або зможу, іду у цю нішу, починаю там працювати, але у мене не виходить, скільки заробляти. І его задає питання, що у мене не так, що зі мною не так, чому у них виходить, а у мене ні. І виникає сильне обезцінювання себе і цілі, ті, в які я іду. От, наприклад, мені подобається бути ріелтором, консультантом, психологом чи ще кимось.
І це мене починає запалювати спочатку, а потім я заходжу у синдром обезцінювання, синдром невдахи. Я не такий, як вони, і в мене проявляється скрита образа, конкуренція і заздрість. Ось про це. І це пережимає повністю, особливо тоді, коли зараз у маркетингу це дуже сильно використовують як психологічний тиск. І багато топових експертів ринку, вони беруть акторів, професійних акторів, для того, щоб їм писали відгуки, для того, щоб ці люди могли показати, скільки вони заробляють. Це нереальні кейси, це нереальні картинки. Люди беруть в оренду дорогі автомобілі, щоб зняти для вас рекламу, показують, я крутий психолог, я от скільки заробив. Це не власний автомобіль, це орендована машина на фотосесію для того, щоб створити вам ілюзію. І ще багато таких різних моментів. Це все фальшивка, це все маска. Маркетинг зараз так побудований, що їм потрібно якось себе продавати, свої програми, свої кейси і так далі. Їм потрібно отримувати ці гроші, і вони заганяють людей у психологічні стани і показують певні результати. І у людей піднімається обезцінювання себе, повний синдром невдахи, і це дуже боляче. Коли люди приходять на консультацію, я питаю, з чого ви взяли, що у тих людей саме так? Ви думаєте просто за інших людей у даний період часу. Але ви не знаєте, що там за ними стоїть. Це просто кейс і не більше. От. І людина ведеться на усю цю фігню. І у експертів потім іде вигорання на фоні порівняння. Так само відбувається і у школі. І там викладачі роблять аналогічні помилки. Це так непедагогічно порівнювати дітей, те, як роблять сьогодні в школах. Вася має ось таку оцінку, а ти маєш там 2. І йде порівняння. Ти не такий, як Вася. А що у цей момент відчуває дитина? Вона відчуває себе обезціненою, вона відчуває себе, що її порівняли з кимось, і ми не можемо порівнювати себе ні з ким. Я завжди кажу це на консультаціях. Не порівнюйте себе ні з ким, порівнюйте себе тільки із собою. Я місяць назад така була, і я зараз, тільки із собою. Ніколи не беріть собі планку через свого колегу, там, через якогось іншого експерта, іншої ніші. Ніколи не робіть цього, тому що у вас різні потенціали, і ви маєте це зрозуміти. І це залежить від тих обставин, у яких ви живете, все залежить від вашого психологічного фактору, наскільки ви пропускаєте енергію через своє тіло. Тому що все залежить від рівня енергії у вашому тілі. Тому ми завжди маємо дивитися у висхідну позицію, оцінити обставини, про які вам не скаже ніхто, ні один експерт. Якісь там психологи, наприклад, показують, яка вона там розвивається, який там у неї рівень доходів, скільки у неї клієнтів. А за спиною цього психолога стоїть чоловік-мільйонер, який фінансує на постійній основі, де він приводить їй маркетологів, таргетологів і так далі. І якщо ти сама йдеш у цю професію, і в тебе немає такого чоловіка, ти не можеш досягнути такого результату. І вона тобі не скаже, що її спонсорує чоловік, і вона тобі показує, що вона крутий психолог. І люди мають розуміти, що стоїть за спиною успішних людей. Ви бачите тільки картинку, певну ілюзію. І коли ви це зрозумієте, ви перестанете себе обезцінювати. Саме з цього вигорання ви не можете реалізуватися, тому що ви порівнюєте себе з іншими, і тому у вас розчарування. Ви думаєте, я тупа, вони всі класні, а я не така. І ви обезцінюєте себе. Спочатку ви починаєте гонку, я все одно дожену, я все одно вийду на певний рівень, ви приймаєте виклики у житті, і ви видихаєтеся із цієї гонки. І вас вистачає місяць, два, три і все. А потім ви стаєте зломаною особистістю. І з усіми своїми обставинами, з запущеною психосоматикою, з минулим досвідом, і ви стаєте звичайною інфантильною особистістю, якою ви були уже до цього. І це не про те, що ви ненормальна, чи це ні про що не говорить. Просто те, з ким ви себе порівнюєте, ви не знаєте, за рахунок чого у них відбулося, з чого вони мають все це. Є жінки, наприклад, у яких аудиторія чоловічого типу, і вони працюють в якійсь там класній сфері, класній компанії. І, наприклад, ріелтор. І там іде боротьба за певного клієнта. Так? І Є певні реалтори, у яких є чоловіча аудиторія, якщо це жінка. І для того, щоб отримати певну історію, для того, щоб отримати підпис якогось контракту, продати нерухомість певного типу, а вона по своїй натурі вільна жінка, вона може і в ресторан, і в ліжечко з цим реалтором, з клієнтом, перепрошую, піти. І це, виходить, нездорова конкуренція по відношенню до інших реалторів, тому що вони сидять і думають, вона така успішна, у неї продажі, у неї то, і починають себе обезцінювати і вигорати. І у будь-якій професії можна знайти, що стоїть за спиною успіху інших людей. Тому саме туди потрібно дивитися у глибину, а не обезцінювати себе, не обезцінювати свою кваліфікацію і компетентність. Ви не дізнаєтеся, за рахунок чого у тої людини є певні гроші, слава і фінанси. Це можна дізнатися один на один, розмовляючи з людиною. А до того моменту ви просто бачите певну картину, ілюзію. І ви для себе робите аналіз, ви думаєте за інших людей. І ви маєте вирішити, на що ви згідні у своєму житті. Проаналізуйте, чи обезцінюєте ви себе зараз, на даний період часу. Чи можете піти ви на певну хитрість, чи можете піти на обман для того, щоб досягнути успіху. І все залежить від ваших принципів. І все залежить від того, наскільки ви поважаєте себе. І буде вас накривати, якщо ви будете слідкувати за цими блогерами, які показують красиве життя. Вас буде скривати і накривати. І ви маєте це розуміти, тому що це боляче. А коли ви бачите, там, як вони розлучаються і так далі, ви вже розумієте, що це не показник, а показник успіху людини – це реакція на зміни, на його психологічні стани. Гроші – це історія така, вони сьогодні є, завтра нема. Економіка міняється, події, війна – це не показник того, як живе інша людина. І давайте ви оприділите для себе, що для вас успіх. Але не ставте гроші у голову цього успіху, у прям щось там важливе. Багато є людей, які не в призначенні, але вони заробляють великі гроші, тому що у них сильний маркетинг, в них хороший бренд, на них працює багато маркетологів, вони готові вкладати в інших людей. І вони не в призначенні. Ну і що, що вони не в призначенні, але вони навчилися, як заробляти.
І це не говорить ні про що, не говорить про те, яка людина, ні про що ви не можете дізнатися, тому що ви цю людину не знаєте особисто. Коли ви особисто розумієте, спілкуєтеся, ви тоді розумієте глибину. Задайте собі питання, з ким ви себе порівнюєте, чому ви себе обезцінюєте, у чому ви себе обезцінюєте. І вас, друзі, вітаю з Новим роком, і вам миру, і вам перемоги над собою, і вам перемоги у своїх програмах, і вам руху у свої цілі, і вам не обезцінювати себе. Всім вам я цього щиро бажаю і рада, що ви приходите на ефіри. Я роблю такі благодійні ефіри для того, щоб якомога більше людей у моєму колективному полі в Україні могло розвиватися, могло мінятися, могло трансформуватися. І саме для цього я працюю, саме це мені подобається нести людям. І я не обезцінюю себе у цьому, тому що я розумію цінність своїх знань. І мені байдуже, хто там мене критикує, мені байдуже, що там говорять за мене. Я маю техніки, де кожен вечір я повертаю це назад. От, тому, люди, якщо ви хочете задати мені якісь питання, ви, як захистити себе від сущності, я вам скажу, сущності не буває, це лише ілюзія, повірте мені, я теж була в духовних практиках, тета-хілінгу і так далі. Це людина з низькими вібраціями і низьким енергетичним потенціалом. Це людина, у якої вже відбуваються глибокі процеси в організмі, які призводять до таких думок. І також це ще про дитячу свідомість. Ми в дитинстві всі хотіли мати чарівну паличку, бути Гаррі Поттером і так далі. Від чого ви себе хочете захищати? Все, що є у світі, це енергія, розумієте? Оті монстри, дияволи, все є енергія, все створено Богом. Ви хочете заперечити те, що це все створено Богом, чи ви хочете заперечити Бога всередині себе? І я це класно пояснюю на курсі «Сила духу», там прям глибина про усі грані Бога. Я дуже добре розумію, що таке Бог, що таке енергія, як проводити цю енергію через себе, через своє тіло. І там я даю дуже багато технік на цю тему. І тому, якщо ви застрягли, Вікторія, у якійсь, у вас постійні невдачі і хвороби, я вам кажу, я вам вже сказала, що у вас проблема із ресурсом тіла. Приходьте до мене на консультацію, я вам вирішу це питання. Я знаю, як з цим працювати. Я працюю з тисячами людей.
Валентина, а не Вікторія, перепрошую. І якщо для вас це важливо, ви приходите і ви міняєте. От. І залишатися у цьому статусі, нічого не вирішувати, для чого вам ваша бездіяльність? Подумайте, що тримає вас у вашій бездіяльності, для чого вам вигідна ваша бездіяльність, чому ви не дієте на даний період часу. Будь ласка, Валентина, звертайтеся на консультацію, приходьте в курси. У мене зараз є акційний курс «Гроші, стосунки та психосоматика». Всього-навсього 500 гривень до 7 січня. І ви зможете там розібрати для себе дуже багато актуальних тем. І з цього моменту ви зможете вирішити певні внутрішні конфлікти, які у вас, і перейти на level up. І коли ви переходите на вищий рівень, у вас відбувається щось у житті, у вас відбуваються зміни, ви трансформуєтеся. І саме про це я вам хотіла сьогодні розповісти. І якщо для вас цей ефір був цікавим, я рада, що допомогла вам достукатися до себе. Я люблю людям показувати, як вони виглядають із середини. І якщо ви прийдете до мене на консультацію чи курси, я вам теж покажу ваше внутрішнє наповнення через метод сканування поля, колективного поля і вашого особистого. Дякую, друзі, що ви були з нами, зі мною і з усіма, хто тут є присутній, що ви були у моєму колективному полі.